Вітаю! В даному відео я розкажу про статичний звіт з каси. В даному випадку ми перейдемо в касу, побачимо, що сьогодні був створений рахуночок на чотириста сорок одну гривню уже. І щоб відобразити звіт по касі на конкретну дату, ми переходимо в звіти, виплати, вказуємо дату, на котру ми хочемо сформувати звіт, наприклад, на поточну сьогоднішню. Натискаємо «Оплата послуг». Нам генерується Excel файл з даними. Е, лікар, який виконав послуги, самі е, послуги, номер дата е, рахунку, суми послуг. Якщо ми перейдемо назад в рахунок, можемо побачити, що це ті самі послуги, які були виконані. Е, сам пацієнт, е, так, е, кошти, які вніс, готівка. Якби це було б без готівка, відобразилося це ось тут. Також жирненьким, е, отут разом показано, скільки е, коштів на поточному рахунку. Тобто ми провели один рахунок, тобто на сьогоднішній день це чотириста сорок одна гривня зараз в касі. Якщо ми перейдемо, чотириста сорок одна гривня, так. Е, кредит. Це якщо ми перейдемо в кредитори, ми побачимо, що на сьогоднішній день також е, в нас ось така сума е, по кредиторах. Тобто ті люди, які переплатили е, якісь кошти і мають якісь е, кошти на рахунку. Так само по боржниках, якщо подивитися, це є загальна сума, е, дебіторка, е, сума е, заборгованості клієнтам, які клієнти мають ще сплатити.